1 травня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі з 30 квітня на 1 травня Одеса зазнала жахливого обстрілу. Масований удар російських дронів приніс нові жертви та руйнування. Загинули люди, постраждали житлові будинки, школа, супермаркет, легкові автомобілі. За офіційними даними, загинуло двоє людей. Ще 15 поранено, двоє з них у важкому стані. Було евакуйовано 200 осіб з одного будинку, а в іншому, там ще, коли я там була, тривала евакуація. Скажу відразу, що саме прильоти і руйнування були в різних районах міста. Обстріл був дуже сильний. І я не знаю, що відчували люди, які були саме в цих будинках, виживші. Тому що коли я була в себе вдома, мені здавалося, що це десь поруч воно вибухає. Настільки були міцні ці взриви. Я чула, як літають ці дрони, начебто в мене над головою. Це якийсь то жах. Це я приїхала в один із районів, де було влучання в трьохповерховий будинок. Подивіться, що від нього залишилося. Це як конструктор Лего, одні стіни, одні деталі, всередині нічого немає. Саме тут загинуло двоє людей. Влучання було в їх квартиру, відразу зайнялася пожежа, загинула чоловік, дружина і їхня собака. Світла пам'ять загиблим, а родичам пережити сил, пережити це горе. Взагалі всім постраждалим щирі співчуття. Я намагалася поговорити з тими людьми, які були під час вибуху в цьому будинку, але вони в стресі. Вони ще вдень були в великому стресі. Щирі співчуття всім постраждалим і скоріше оговтатися від цього, одужання пораненим. Ну, як ви по відео бачите, багато комунальників, які прибирають цю всю територію, МЧСники розбирають завали, людей ще не пускають, тому що небезпечно. Були благодійні фонди, допомога якась від міста, це є відновлення, і палатки розгорнули. Людям медичну допомогу оказували, міряли тиск, там видавали водичку.
Василий, сейчас вы будете закрутить и назад отправить. Какой ты это делаешь?
Взагалі-то вибухів було, напевно, штук 10. Я просто не могла повірити, тому що я чую. От вибух за вибухом, вибух за вибухом, от як прильот, ти чуєш, що це прильот. Боже, як страшно, друзі, це дуже страшно. Я навіть не знаю, в скільки часу розпочалася тривога, знаю, що це було після 11-ї, бо я з Растією вийшла в туалет, а у нас тут поруч магазин до 11 працює, і я побачила, що він вже закритий. І ми сходили в туалет, заходимо до нас в парадний, починається тривога. Я ще кажу вголос, кажу: "Растях, добре, що ми вже все зробили, що не доведеться бігти". І оце ми прийшли додому і розпочалося. Собачок знімаю, щоб підкреслити, що вони теж страждають. І сьогодні собачка загинула. Далі я поїхала в інший район, де теж є влучання в багатоповерхівку.
Ну, є поранені, але всі живі. Подивіться на цей будинок, як він виглядає після влучань. Тут, до речі, магазин Таврія, в який теж було влучання. Мабуть, ви бачили відео, коли ще вночі люди вже знімали, що можна було туди легко зайти, тому що повибивало вікна. Саме цей магазин Таврія. І ось будинок. Зараз ми обійдемо його з різних сторін, але це жах. Ось якраз це магазин Таврія, хлопці закривають ці дірки. Бачите, і дах пошкоджений, там і вікон немає. Ну, будівля це взагалі. Балкони порозворачувала. Мені здається, що деякі балкони, вони аж наперед якось висунулися. І кожні 2 хвилини передають гучномовець, просять всіх вийти з будинку, всіх, навіть не пошкоджені парадні, щоб всі повиходили, тому що будинок треба дослідити, щоб він може взагалі обрушитися в аварійному стані. То треба ще дослідити, чи можна там проживати.
Просим всех спуститься. Первая, вторая парадная.
Слушай, а там же ж и мама. А, мамы нет.
Тут теж різна допомога, вирізають фанеру, є медики, міряють тиск, дають якісь препарати заспокійливі, є водичка, є чай, є якийсь пункт незламності, де можна підзарядити телефони, тому що світла немає. Що біля першого будинку, там, де ми були з вами вже, що тут світла немає, працюють генератори. Але є пункти незламності, де можна підзарядити гаджети.
Первая, вторая парадная. Внимание, внимание! Дом аварийный. Проводится эвакуация. Просим всех спуститься. Первая, вторая парадная.
Ты видишь, что сформовано в 11 часов 53 минуты?
Внимание, внимание! Проводится эвакуация. Дом аварийный. Просим всех спуститься. Первая, вторая парадная.
Одеяло, она была укрыта, и одеяло все капец. Она по голове.
Всех просим спуститься. Первая, вторая парадная.
Большой, большой была. Сережа, ваши кепочки где-то вот тут
Люди виходять з речами, з дітками, з переносками, з тваринками, вон з маленькою коляскою. Жах, боже, який жах. Ось так хтось посадив цей тюльпанчик, дерево, тюльпанчик, щоб милуватися, виходити на балкон і дивитися на цю красу. Це з іншої сторони. Менше, але теж он зруйновано. Ще раз хотіла би висловити всім постраждалим щире співчуття, пораненим скорішого одужання, загиблим світла пам'ять.